Окупанти застосували авіацію та «Іскандери» проти цивільного населення Донеччини. Серед поранених – дитина. Поліцейські задокументували 18 порушень законів і звичаїв війни з боку російських військ за добу. Армія РФ вдарила по 13 населених пунктах – містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Малотаранівка і Північне, селах Времівка, Дружба, Карлівка, Уманське. Ворог завдав ударів з авіації, ракетних комплексів «Іскандер», реактивних систем залпового вогню, артилерії. Знищено та пошкоджено 64 цивільних об'єкти, 57 житлових будинків, критичну інфраструктуру, автомобілі. Костянтинівку окупанти атакували вчора крилатою ракетою «Іскандер-К». Двоє людей дістали поранення, руйнувань зазнали 10 приватних осель і 6 багатоквартирних будинків, газопроводи та газорозподільчий пункт. Крім того, сьогодні вночі місто обстріляли двома ракетами С-300, пошкодили будинок і школу. За попередніми даними, люди не постраждали. Російські військові поцілили ракетою по Малотаранівці, пошкодили 16 приватних будинків. Інформація про постраждалих не надходила. З артилерії росіяни накрили Курахове, поранили трьох цивільних мешканців, зокрема дитину. Постраждали приватні та багатоквартирні будинки, адмінбудівлі.